Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми будемо дивитися чергову посилку. Посилку я замовляла на магазині, на платформі Etsy, тому я показую її окремо від спільних посилок. На жаль, нова пошта не об'єднує посилки. Дівчата кажуть, що об'єднує Міст Експрес, але він доставляє, якщо морем, дуже довго, понад місяць. А ось тут нова пошта доставляє значно швидше, від 9 до 14 днів, але ось тепер потрібно очікувати, як доставляє пошта США, тому що якщо дуже далеко, ось ця посилка йшла із сходу на захід, мабуть, через всю Америку, йшла вона, мабуть, 6 чи 7 днів саме по Америці. Тож не так швидко доставляє американська пошта, хоча в середньому десь вона доставляє 3-4 дні, але довгувато. І ось з чим була зв'язана посилка. Знову ж таки розповім історію. Дуже добре, що ось на цій платформі можна відкладати бажане у різні списки. Я не знаю, чи взагалі є в наших магазинах українських таке, я щось не зустрічала. А ось не у всіх, а у декількох магазинах, саме американських, чи на американських цей маркетплейсах можна створювати списки. Ось і в мене ось є список, наприклад, Новий рік, там схеми, потім там комплекти, ще щось таке, загальний якийсь список. Тобто тоді дуже зручно дивитися, оскільки в мене бажань <laughs> дуже багато, значно більше, ніж можливостей. Тож я їх відкладаю, а потім дивлюся. Я вам вже розповідала, що коли ви відкладаєте, навіть якщо відкладаєте, а буває так, особливо якщо ви кинули вже в кошик, але ще не оформлюєте, то дуже велика ймовірність те, що ось як, мабуть, там автоматично підключається цей магазин, і дуже часто вони дають знижку. Ось якщо ви вже закинули в кошик, але чомусь не купуєте. І тоді магазин дає вам знижки 5, 10, 15, 25 іноді відсотків. Тобто це таки досить гарна ціна. І ось я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, <laughs> в кого що я замовляла, але я стараюсь замовити вже в одного продавця. Вони також дуже часто, от якраз продавці об'єднують. Якщо ви купуєте в одного продавця якийсь товар, то він дуже часто об'єднує або зменшує цю доставку, тоді він оформлює вам індивідуальне замовлення або просто повертає вартість. Ось Так, з чим зв'язана ця була посилка, крім того, що в мене було все відкладено, знову ж таки, це ось ці посилки, які вам розповідала про знижку на Хеллоуін. Чомусь Нова пошта дала нам саме на це американське свято доставку, знижку, здається, в 20 чи 25%, ну, якась гарна знижка була на доставку, тож я вирішила скористатися. І що саме цікаве, ця посилка, я думала, вона буде важити менше, але вона важить рівно 1,5 кілограма. Я навіть переважила на пошті рівно 1,5 кілограма, тобто зайвих 10 грам мені б обійшлося в 5 зайвих доларів, але мені пощастило, що не тільки не обійшлося в цих <laughs> зайвих, а навпаки зменшилось на цих вже 5 доларів, мабуть. Ось тому зараз ми її відкриємо. Посилка дуже важка. А чому? Тому що я вперше замовила книжки. От у мене є книжки з рукоділля, але мені здається, що в мене жодного разу чи взагалі немає ось цих книжок зарубіжних. Дівчата їх так часто показують, книжки із зарубіжними схемами. А у мене, ну, можливо, журнали є, а ось саме книжок таких повноцінних їх немає. Ось. Але почалось, мабуть, з яку я зачепилась за якусь одну схему, а потім як воно пішло далі, поїхало, і я, мабуть, замовила, можливо, навіть і не одну схему я відібрала. Я, ну, не знаю, я з цими книжками, я подивлюсь. Я промоніторила, що книжки такі, тут книжки були досить таки по гарній ціні, тому що книжки американські, вони такі дорогі, а тут якось вони були зовсім недорого, тож, ну, якщо не вважати, що ми платимо американський податок і доставку, то, можливо, навіть і зовсім. О, якісь гарненькі книжки. Я не знаю, в якому вони стані, тому що важко сказати по фотографіях. Так, ну відкрию. Ось там є дві книжки і дві чи три схеми. О, книжки такі величезні. Тож, розпочалось із якоїсь схеми, мабуть. Так, що там в мене є? Ще якась вон є візиточка магазину. Так, гарно упаковано дуже. Ось. Так, можливо, я розпочала, мабуть, саме з цієї схеми. Зараз я таки відкрию її, щоб не шарудіти. Ось цей магазин так називається. Needle, Needle Stitchery, так, ось так він називається. І ось я, значить, шукала, мабуть, щось із цього чорного лебедя Black Swan, таки хочу дозбирати серію. Збирати серію важко, тому що деякі схеми такі досить рідкісні або дуже дорогі. І ось оцей ангел мелодії, ці квіткові схеми, там їх 19, здається, ось тут 19 написано, що в цій серії, ну, я не знаю, скільки зібрала, ну, мабуть, штук 6 чи 7 вже зібрала. Ну, ось таку схему також придбала. І тепер я рада, що в мене є ще одна схема в цьому В колекцію. І також, якщо хтось пам'ятає, я збираю ось цю серію. Це Pegasus, він, мабуть, дуже давно не випускався, цей виробник. І у мене вже є всі схеми, крім Сполучених Штатів є ще. Ось є у мене Південна Америка, Австралія. Ні, Австралії, мабуть, так, зараз вам все розкажу. Так, значить, у мене є Африка, Південна Америка. І ще щось в мене було, мабуть, три. А ось я чекала. Оця Китай дуже дефіцитна схема, її майже неможливо придбати. Ось дуже чисто, я до кого не зайду, от продано, продано. А тут ось, мені здається, що це взагалі, якщо не канадський виробник, не знаю, який. Ну, тобто, це дуже-дуже-дуже стара схема. І ось я нарешті таки придбала ось оцю паперову схему, тому що, звичайно, скачати можна в інтернеті, але я цього не люблю. Тому я хіба що перенабор можна скачати, а ось таке я таки придбала її. І ось, знову ж таки, мабуть, за чого і прийшло, за ці дві схеми, що вони там є, і ось є і Австралія. Тобто у мене залишилося США, яке поки що мені недоступно. Тобто його, якщо є, то в дуже поганому стані і вже якби не нові схеми, і дуже дорого. Тобто, ну, немає зовсім сенсу замовляти поношену схему там, за $10, плюс по Америці, плюс в Україну, і це буде там $20. Для чого мені такі? Я сподіваюся, що я все-таки знайду. Тобто, у мене поповнилися мої саме ось ці колекції, чому я дуже рада. З оцих от в Чорному лебеді дуже дефіцитна є магнолія, яку я хочу придбати, а також там є ще хризантема. Хризантема є в доступі, але вона дуже дорога, порядка $18, плюс доставка, плюс ще щось. Ну, тобто, поки що я, ну, вважаю, що це забагато для схеми. І ось тепер, чому я замовила ось цю книжку. Знову ж таки, першою тут стояла не ця японська, чи чия тут східна ця красуня. І я давно дивилась на ці схеми, саме як окремі схеми Джоан Еліот на 1, 2, 3 Stitch, вони є всі окремо. Гейші, там різні ці, але Там одна схема коштує вдвічі дорожче, ніж вся книжка. Тож я вирішила саме із-за оцих, можливо, там мені не все подобається. Ну, давайте подивимося, що тут у нас є. Ну, принаймні, я дивилася ці фотографії. Дивіться, книжка в ідеальному стані, я вам хочу сказати, за такі гроші, які я її придбала, вона фактично майже безкоштовна. Тож мені тут сподобалась оця гейша. Ну, не все тут мені сподобалось. Ось ці, які кімоно цікаві. Ось оцю, заради оцієї гейші я її і придбала. Тобто мені дуже хотілося вишити саме ось оцю гейшу і ось ту, яка потім я подивилась, та, яка є на цьому. Ось тут є, бачите, ну, єдине, що незручно, звичайно, схема стоїть. І ось та, яка ще на цьому, ну, тут і кімоно, і ось та, яка на обкладинці. Так, тут, бачите, всі стібки розписані. Ну, тобто книжка дуже гарна. Ось ці кімоно, де ж ось ця, і оця красуня. Тобто ці дві красуні, от заради цих двох красунь і варто було придбати всю книжку, тому що я би витратила в 4 рази більше тільки за схему. Ну, тут такі цікаві. А, і ще ось оці. Ось оці віяла також. Тобто, як ви бачите, у мене ось, ну, те, що мені подобається, ось оці три схеми. Ну, тут, можливо, щось і цікавіше є. Ось пташечки якісь також гарненькі є, також непогані. Тож я буду насолоджуватись саме книжкою. Ага, ще одна є. А що, скільки їх тоді тут? Може, тут ще одна є гейша? Ага, і ще одна. А скільки ж їх? Ага, тут, тобто тут три гейші є. Три, так. Ну так, три гейші. Тобто я зробила надзвичайно гарну покупку і дуже тепер задоволена. Обов'язково відпишусь, що дуже гарна покупка. І ось ще одна схема. Я довго також думала на рахунок цієї книжки. Я думаю, якщо мені не сподобається, то, можливо, комусь потрібно. Але тут на екрані, ну, перша, яка була в рекламі цього магазину, був не цей ангел, а саме тут був Санта. А ось потім я вже почала дивитися в інтернеті, і, як з'ясувалося, ось саме цей ангел, він оформлюється в двох варіантах. Не знаю, чи вам так зручно видно. Тобто його можна оформити як самого ангела, так і як чобіток. Давайте подивимося. Книжка, мабуть, дуже старезна. Арканзас тут. Так, якого року не знаю. Щось не пишуть ці американці.
Коли вони видають, незвично так, як для нас. Тут, бачите, також всі стібки є, ось як цікаво. Ну, коли рекламують якусь книжку, то, як ви розумієте, виставляються не всі фото, а якісь найкращі, ну, коли магазин продає щось. І от видають ще ось такі, наприклад, таблицю. А що тут? Тут же ж не можна сказати, ну, як воно виглядає, можна тільки прочитати, що тут. Ну, тут багато, бачите, є на релігійну тему, ось оце. Я замовляла саме ради ось цього Санти на конику, ось у цьому. Ну, тобто він мені сподобався, я подумала, якщо мені не сподобається все, а лише цей, то, можливо, комусь потрібно. Але я так дивлюся, що вона потрібна і мені самій. Ось дивіться, ось цей ангел, який оформлений в двох варіантах. Ось в такому варіанті, і можна його вишити також на чобітку. І, як бачите, він на чобітку виглядає ось так, якщо зрівняти, зовсім по-іншому. Тобто тут, мабуть, і різні... Ага, тут тоді немає міста, прибирається місто із схеми. І ось ця нога невідомо, куди вона йде. Ну, принаймні, там не видно на ось у цьому малюнку, чи є там нога, куди йде, але ось так. Тобто я думала, що це я брала лише за чобітка, а потім уже... А, і ось оцей мені Санта також сподобався. Це також оцей Санта, якщо його придбати у окремій схемі, він також коштує досить таки дорого. Ну, тобто, знову ж таки, покупка вийшла гарна, і ось, бачите, його також якось оформляють на скатертині чи на чому, можливо, це крижма. Тобто, також, бачите, як його можна оформити лише ось оцей, і він чомусь якийсь такий, я не знаю, чи цей Санта, він саме ось оця фото, чи він, чи як ілюстрація, вона саме ось у цьому, чи він старий Санта, чи він лісовий Санта, якось називається. Тобто я точно історію не знаю, але саме в такому ось такий цей дідусь, він дуже часто зустрічається. Ага, тут є прямо ці ангели, можна вишити також на якомусь подарунковому, це я не знаю, що це, шарфик чи ще щось. Бачите, їх тут багато. О, тобто я придбала дуже гарну таку книжку. Так, і ось оце мені ще також тоді щось там сподобалось, такий варіант. Я не дуже багато вишиваю на релігійну тему, але ангелочки мені якраз мої. Ось бачите, можна їх в вигляді іграшок зробити. А, ось так, ось ця схема мені також сподобалась. Так що я придбала таки дуже гарну книжку. Подивіться, яка краса. Тобто цього Санту я також дивилась. Я не знаю, чи це все. Це не Джоан Еліот, це та Джоан Еліот, а це я не знаю, хто дизайнер, але, мабуть, підписаний. Тут також, бачите, в них є дуже така популярна у американців така історія, що вони вишивають якось різних сант. Тобто вони їх якось називають всіх, ну, якщо я потім вивчу якусь цю історію, то я вам розповім. Ну, оскільки є тут 2000 рік, то це, мабуть, і книжка 2000 року або 99-го, тобто книжці 23 мінімум роки. Дивіться, в якому вона гарному стані. О, тут є і це, мабуть, гольничка. Семплер написано. Glorious Sampler. Так, ця книжка мені також потрібна. Я думала, що вона мені не буде потрібна. Ось тут дітки є також стара якась така із старовинних одягу, в санчатах, на ковзанах. Я тепер буду сидіти і переглядати ці книжки із великим задоволенням. Дуже гарному стані книжки. Я прямо щаслива, що я придбала. Ось бачите, яке оформлення цікаве. Можна оформити, так, тут ще щось є. Ага, ось такі дітки. Ну, ось такий. Мені більше подобається, коли носики з морковки, а не з вуглинок, тому що він такий страшненький з цими зубами, тоді цей сніговичок. А ось тут є, дивіться, як цікаво, на принцесу Діану схожа дівчинка. Ось бачите, як можна самому, я так розумію, зробити таке оформлення, на раму причепити різноманітних гудзичків. Ой, так, ось дивіться. І або зробити ось таку шкатулочку. Ось дивіться, як цікаво. Так, а далі вже, мабуть, ідуть ці... Ага, так, далі вже половина книжки йде у фотографіях, а далі ось ідуть ці всі схеми. Тобто можна вишити і дідуся, і тут все в нитках, в чому DMC, і ще якісь там, ні, немає ниток інших. DMC всі. Тобто, ой, такі ще ведмедики тут всякі є, ось оцей ангел. Ну, тобто, я страшенно задоволена. Тобто, тепер в мене прямо я зробила собі ще такий список, от саме книжки та буклети, тому що можна придбати, ну, ось цими гейшами я навіть більше задоволена, ніж цими сантами, тому що, дивіться, ну, якщо не вважати, що, можливо, десь ось цей супер обкладинка, але, ну, книжка дуже гарна, дуже гарні, прямо я страшенно задоволена цією. О, вона коштувала кудись $25. А я її придбала значно дешевше. Тож я дуже вдячна продавцю і сподіваюся, що вам також сподобалися мої покупки. Я ще очікую декілька посилок і знову ж таки вже на Чорну п'ятницю дали на доставку знижку. Доставка в нас забирає таки багато коштів. Тож потрібно якраз скористатися цим тим, що дається знижка, причому знижка ж дається ось ця посилка за об'ємною вагою, вони написали, що вона важить 5 кг. Але оскільки для міжнародних посилок йде лише ціна за фактичну вагу, тож я дуже таки гарно отримала знижку і за гарною ціною придбала такі книжки і схеми. Ну, а на цьому я кажу вам до побачення, бажаю вам мирного неба, гарних покупок, новорічних і багато часу, звичайно, на наше улюблене хобі. Як тільки наступить мир, я думаю, у нас буде трошечки більше часу і менше хвилювань. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди вам рада.